Ураження комплексу РЕБ російських окупаційних військ «Красуха чотири М», спільна робота чотирнадцятого окремого полку Б П А К та засобів вогневого ураження на Запорізькому напрямку. Друзі, кожен ваш лайк мінус техніка окупанта. Друзі, всім привіт! Спасибі всім, хто підтримує Зе Се У і нашу роботу. Сьогодні ми розберемося і подивимося, що відбувається на фронті. Всі, хто вірить у нашу перемогу, відгукніться і поставте лайк. Чергова колона ворога розгромлена, цього разу в районі Микільського. В результаті важких боїв ворог потерпів невдачі. Сумарно кацапами втрачено вісімнадцять О В Т. Серед них точно ідентифіковано ураження щонайменше восьми танків та три М Т Л Б. Кацапи спробували наступати зі східних околиць Микільського. Повного розуміння обставин бою ще немає. За попередньою інформацією, колона з чималої кількості танків та десанту спробувала атакувати на схід від села. Зе Се У минулої доби вдалося просунутися на Токмацькому та Бахмутському напрямках, однак Р Ф теж контратакує і намагається відбити втрачені позиції, зокрема під Бахмутом вводяться нові сили росіян. Зе Се У знищили російський штурмовик Су двадцять п'ять на Таврійському напрямку, командувач Тарнавський. Наші воїни стійко тримають оборону на Авдіївському напрямку. Безуспішними були наступальні дії противника в районі Новокалинового, Авдіївки, Опитного та Первомайського, додав він. Також знищено шість танків Зе Ес Ер Еф, одинадцять Б Б М, сім артсистем, шість Б П Л А, вісім автомобілів, одну одиницю спецтехніки. Загалом ситуація в Авдіївці складна. Російські окупанти продовжують проводити наступальні дії на цьому напрямку, а керівництву Зе Се У, ймовірно, доведеться прийняти одне важливе рішення. Про ситуацію на фронті, перспективи та загрози розповів генерал Зе Се У Сергій Кривонос.
Ну, у нас в свій час такі сценарії повторювались і в Лисичанську, і Сіверсько-Донецьку, пам'ятаєте, так, в минулому році. Потім Бахмут, а зараз Авдіївка. Питання утримання наших територій будь-якою ціною, з точки зору мене, як військової людини, не може визначатися. Якщо є чим бити ворога, ситуація простіша. Якщо е, ми будемо втрачати людей і е, Авдіївка перетвориться на м'ясорубку Бахмута, то питання, е, чи потрібно нам це? Я знов-таки ж кажу непопулярні речі, бо зараз почнуть валати, що зрада і все інше. Друзі мої, воювати треба тоді, коли є чим і чим забезпечувати. Якщо ми не можемо утримати позицію, будемо далі втрачати людей, треба приймати рішення, навіть якщо вони будуть непопулярні.
Тобто ви маєте на увазі, що потрібно розглядати сценарії відступу наших хлопців звідти?
Командування Збройних сил е, видніше. Вони е, мусять оцінювати ситуацію і вони мусять е, приймати рішення, що стосується е, не матеріалізуйте е, бажання росіян, що стосується е, оточити Авдіївку.
Так, я розумію.
Е, завдання номер один – не допустити оточення Авдіївки і утримати наші позиції. І я більш ніж впевнений, що е, керівництво Збройних сил прикладе максимум зусиль, аби контролювати ситуацію і не допустити е, реалізації бажань росіян.
Боєць батальйону «Свобода» у складі четвертої бригади оперативного призначення ен ге у Володимир Назаренко розповів про останні події з Бахмутського напрямку. Активні бойові дії ніколи ніде не зупинялися. Росіяни воюють на повну потужність, ворог атакує там, де може. Вони перекидають залишки новомобілізованих, кидають їх у топку війни, на забій, у м'ясні штурми, а наша арта їх перемелює. Але це вже не так, як гнали зеків раніше, просто конвеєром. Зараз вони бояться, змінили тактику. Просування повинно бути, але важливо знищити, переламати хребет армії окупанта, щоб вони робили жест доброї волі, як під Харковом і під Херсоном.
Я хотів би сказати, успіх – це щодня знищений окупант. Навіть один знищений окупант – успіх. Навіть е, поранений окупант – це успіх. І м- багато хто асоціює, ви знаєте, там, просування як те, що от-от-от-от, от буде прорив, от прийдуть, от прорвуть, от прорвуть. Насправді в сучасній війні, да, територія важлива, да, це є наша земля, да, є наші кордони, є наші громадяни, є наші населені пункти, сели, наш, ну, на, це наше багатство, це наша батьківщина, це наша країна, і це є, ну, одне з найбільш важливих цінностей в житті кожної людини, так само, як найвища цінність сім'я, там, дружина, батьки, е, ну, це є най-, найбільші цінності. Так само батьківщина. Але е, для того, щоб захистити нашу батьківщину, ми маємо розуміти, що мало того, що там захопити якусь безіменну енну посадку, насправді от та конкретна посадка. Для кожного, це для кожного воїна, для кожного сержанта, для кожного стрільця це конкретна посадка. Це так, бо їх багато, ну, енні. Тобто просування мають бути. Але ще більш важливіше це е- знищити, переломити хребет цій армії окупанта, щоб вони робили, вибачте на слові, жест доброї волі, як це було під Харковом, під Херсоном, коли вони ледве тікали бігством, або ледве не були оточені під Ірпенем, і коли були е, сотні і сотні полонених, як вони кидали техніку. Тобто це те, що ламає, переломлює хід війни, це те, що переломлює е, хребет Тим, тому Оркостану і те, що як в усьому світі вони з другої армії світу перетворилися на другу армію вже навіть не в Україні, а у себе там, напевно, після оцих повстань антисемітів, якщо я не помиляюся, в Дагестані чи Махачкалі, чи щось.
В Дагестані, так, аеропорт Махачкали.
Я, я не сильно переймаюся про те, що у них відбувається а, там в їхні ці. Я просто розумію, що там вже, ну, все втрачено, і їх врятує просто, не знаю, там повне перезавантаження, деімперіалізація, де, де, ну, дефашизація, коли вони будуть роззброєні, і просто ця велика тюрма народів розпадеться на багато вільних націй.